Сум серці відлетіло, відчай з грудей відпав, з'явилась нова сила, як Бога він пізнав. Якщо ти є розбитий, якщо душа в тебе болить, якщо гріхом побитий, спіши до Бога вмить. Не бігай до людей з хворобою душі. Не допоможуть також тобі і лікарі, таблетки, порошки то сміх душі. А люди, знахарки, не йди до них, то гріх. Нічого не шукай, а Біблію знайди, покайся, заридай та в зібрання ходи. Тоді усім розкажеш, покажеш мить Христа і життям своїм докажеш. Вже не болить душа. Амінь. Слава нашому Господу!